Секс завжди займав своє почесне місце в житті людей, але кілька століть тому він не вважався приватною особистою справою кожного. Життєвий і сексуальний шлях жінки і чоловіка мав свої закони, часто насаджені церквою. По-перше, суворо табуювався секс до шлюбу, але, звісно ж, він був. Мабуть, ви чули про традиційні вечорниці, святкування Івана Купала та інші способи для молоді затусити одне з одним подалі від батьківських очей. Так ось вечорниці часто мали сумний для дівчат результат. Наприклад, гра притула. І це не про хто зверху, хоча як подивитися.
Вона зараз розірве від радості.
Зараз це б назвали ризикований петинг. Тоді правила гри звучали як вмочити кінчика. Тобто завданням було не зірвати дівочу пліву, не запліднити дівчину. Але сексуальна освіта була відсутньою, а тема табуйована. Тож на вечорницях не за власною волею комусь зривали калину, хтось вагітнів. Доля дівчат після цього була трагічною. Якщо хлопець не одружувався на ній, то на цій дівчині ставили клеймо покритка, а на дитині байстрюк. Зберегти цноту до одруження – це must have, тож ті, кому вдавалося вмочити кінчик на вечорницях без наслідків, справжні розпусники-щасливчики.
Калина, калина, доброго батька дитина, під калиною спала, шубком ножички зв'язала, для свого молодого батьки держала.